Ну, Харківська область у нас постійно під ворожим вогнем. Наразі постійно лунають сигнали повітряної тривоги над, відповідно, повітряним простором. Ми фіксуємо ворожі, відповідно, безпілотники. Вчора так дійсно ворог завдав п'ять ударів ракетами ер ес зе ве типу «Торнадо-С» по одному з енергетичних об'єктів міста Харкова. Досить серйозно, відповідно, пошкоджено обладнання там. Наразі по місту, відповідно, і по області застосовуються ще аварійні графіки відключень від НЕК «Укренерго». Тому одночасно у нас відключено від електропостачання приблизно більше ніж триста п'ятдесят тисяч абонентів. Значить, ну і наразі, звичайно, діють у нас там графіки відключень, відповідно, планові. Ну і ворог так дійсно атакує і Куп'янський, і Вовчанський напрямок. За добу було більш ніж сто дев'яносто боєзіткнень. Наші воїни е, всі атаки відбили, однак все одно ворог намагається просуватися вглиб нашої, відповідно, території, хоча і успіху немає, і при цьому несе значних втрат.